З нами на прямому зв'язку голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Олеже, як би ви оцінили підготовку країни до нового опалювального сезону?
Підготовка до нового опалювального сезону дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий років проходила в надскладних умовах. Потрібно говорити, що за а, минулу там, осінньо-зимовий період а, було багато влучань як в генерацію електроенергії, так і в системи передач, підстанції, е, лінії електропередач. Тому було вражено величезна купа енергетичних об'єктів. І щоб їх відновити, потрібно також залучити було велику кількість коштів, обладнання, людей, чого вкрай не вистачало Україні. Плюс добавок абсолютно відсутня організаційна складова на деяких енергетичних підприємствах. В першу чергу потрібно говорити за Центренерго, тому що там дійсно абсолютно не підготувались до опалювального сезону, у них немає запасів вугілля, і от ми змушені за останні десять днів, шість днів брати аварійну допомогу в електроенергії за кордоном, при тому маючи власні поклади вугілля, які ми не видобували. Тому підготовка до опалювального сезону була дуже складною, при тому це не тільки технічною, а і організаційна складова.
Враховуючи те, що ви зараз сказали, то до чого готуватись українцям і до яких сценаріїв? Чи взагалі готова Київщина і Біла Церква до початку холодів?
Ну, я можу сказати так, що о, чи готові ми чи ні, це залежить в першу чергу від громад, в яких буде опалювальний сезон. Але в більшості українських громад підготовка до опалювального сезону проходила, е, як на мене, в негативному вигляді. Тому що у нас будуються стадіони по всій Україні, у нас з вами е, ремонтуються там якісь льодові, е, льодові арени, е, будуються дороги. А, наприклад, інформацію, що там відремонтували е, мережі теплокомуненерго, я не чув такої інформації, не бачу. Так само ми не чули про масове закупівля обладнання, яке могли б закупити за на цей весь час, але чомусь обладнання, яке завезли, воно не може бути там під'єднано до наших мереж, до нашої енергосистеми. Тому питань по підготовці до опалювального сезону багато, але
Тобто прогнози невтішні, можна сказати, так?
а, Абсолютно вірно, прогнози невтішні, буде складно, будуть відключення, гарантовані будуть відключення від електроенергії. Чи будуть масовий блекаут, ну, тобто повне відключення електроенергії по всій країні не будуть, але регіональні блекаути а, в Україні будуть. Якщо говорити за Київщину, а, то блекаути в Київській області були і до війни. А тобто Київська область, ті чи інші райони відключались від електроенергії ще до війни, тому що капітальний ремонт мереж не проводили, капітальний ремонт підстанцій не проводили, заміну підстанцій на більш потужні не проводили. Кількість абонентів, яка підключена до існуючої мережі, яка була побудована, хочу вам сказати, ще під, е- під час Радянського Союзу, вона не відповідає реальній ситуації. Тобто, а кількість абонентів перевищує реальним потужнім підстанцій там в рази. І все це вона повинна витримати. Звісно, вона все це буде відключати. Добавте далі, це влучення, були в минулому році влучення в Трипільську ТЕЦ, яка в більшості забезпечує електроенергію Київської області. Були влучення в ТЕЦ п'ять, в ТЕЦ шість і в самі підстанції в самому місті Києві. І це також впливає на подачу електроенергії. Невідома ситуація, яка склалась з Білоцерковською ТЕЦ, яка знаходилась у Нацбанка в залогі, зараз її спробують передати якимсь структурам а, невідомого а, походження, але які мають відношення до Російської Федерації. Чи вплине це на опалювальний сезон Білій Церкві? У мене є питання до цієї передачі, але, на жаль, поки що ми відповіді на це не чуємо.
На вашу думку, взагалі, чи достатньо місцеві громади проводять модернізацію тепломереж, готують житловий фонд, котельні та генерують, ремонтують генеруюче обладнання взагалі?
Я частково вже відповів на це питання. Я скажу так, що в більшості громад вони абсолютно не готуються до опалювального сезону. Не проводиться елементарна перевірка житлового багатоквартирного фонду. А потрібно перевірити, в якому станції, а в якому стані мережі, в якому стані а, щитки і щитові. Тобто на кожному поверсі є щитки, які також потрібно перевіряти. Є щитові по під'їзді, які потрібно перевірити, в якому стані мережі. Це взагалі не проводиться. І люди, які проживають в багатоквартирних будинках, залишаються з тими проблемами один на один.
Тобто можна зробити висновок, що і бригади потім будуть не готові до миттєвих дій у разі ракетних ударів? Чи все ж таки вони готові, але просто влада якось не підтримує це все?
Якщо казати за бригади, то кількість цих бригад, вона дуже обмежена. Ще до війни більшість комунальних служб були забезпечені технічними працівниками не більше, ніж на п'ятдесят відсотків. Тобто фактично Більшість комунальних установ, а це має пряме відношення і до тих же обленерго, і до місцевих бригад комунальних служб, а в них немає працівників, які а, вдосталь, вдосталь не вистачає працівників, які готові будуть при відключенні виїхати на об'єкт і своєчасно підключити або перепідключити електроенергію. Тому відключення електроенергії будуть, а людей просто реально не вистачає, тому що зарплати піднімати вони не, не хочуть звичайним працівникам. І виходить так, що собі можновладці встановлюють зарплати і премії по сто - сто п'ятдесят тисяч гривень, а звичайний електрик отримає вісім-десять, а при е, непоганому е, варіанті він може отримати зарплату в дванадцять тисяч гривень. Зрозуміло, що на ці кошти а, працюють більшість пенсіонерів.
Ну, тобто не можна виключати те, що ракетні удари будуть повторюватися по критичній інфраструктурі.
Ракетні е, удари однозначно будуть повторюватись по критичній інфраструктурі. Це не те, що не можна виключати, це, це аксіома. Е, російські ракети будуть летіти і е, в нашу інфраструктуру, як вони летіли в минулий осінньо-зимовий період.
Тобто все ж таки ціль буде така, щоб е, залишити українців без світла, без тепла.
І на їх абсолютно вірно. Е, головна ціль – це е, зруйнувати, головна ціль російських ракет – це зруйнувати нашу енергосистему і погрузити всю Україну а, в повний блекаут.
На вашу думку, так чим вже треба запасатися сьогодні?
Ну, потрібно запасатись. В першу чергу потрібно не запасатись, а тим, хто проживає, наприклад, в багатоквартирному будинку, потрібно перевірити стан мережі багатоквартирного будинку, перевірити щитки і щитові, знайти електрика, який пройде і все перевірить. По можливості замінити, якщо там є застарілі а, ці всі вимикачі, замінити їх на сучасні. Якщо там мережа вже також застаріла, також її спробувати замінити. Це в першу чергу, що потрібно зробити. Також запастись теплими речами, щоб у вас був в наявності пауербенки, щоб у вас в наявності, якщо ви знову ж проживаєте в багатоквартирному будинку, теплі речі. Зрозуміло, що генератор на багатоквартирний будинок ви не встановите, але оцей мінімальний запас повинен бути. Якщо казати за приватний сектор, там набагато простіше. Там ви можете купити. І якщо у вас є кошти, підкреслю, якщо є кошти, купити генератор, а, запас палива, там літрів тридцять-п'ятдесят, а, твердопаливний котел, запас дров, хоча б там двадцять-тридцять кубів на зиму, запас їжі, і в принципі ви можете а, нормально прожити, при навіть при серйозних підключеннях електроенергії, ви зможете перезимувати в цей надскладний осінньо-зимовий період.
На вашу думку, взагалі, чи люди можуть впливати на те, щоб влада якось пришвидшила і модернізацію, взагалі, ремонт е, критичної інфраструктури, щитків, ви казали, ось, чи може це якось взагалі повпливати на владу?
Ну, звісно, люди можуть впливати на владу. Спочатку люди впливають на владу, коли вони приходять на виборчу дільницю і голосують за мерів, за депутатів місцевих рівнів, за депутатів Верховної Ради, які потім обирають нам Кабінет міністрів, всіх цих міністрів, всіх інших. Це напряму впливає. І тут немає варіантів інших. Ми повинні впливати на владу. Ми повинні йти до місцевих депутатів і вимагати, що якщо вони не будуть працювати, то будемо а, слідуючий раз, щоб вони знали, що ми не будемо за них голосувати. Це, а, це пряма норма впливу на місцеву владу. Якщо депутати не хочуть працювати, вони можуть звертатись, наприклад, об'єднавши в багатоквартирному будинку групу, на там, невелику ініціативну групу, написати листа на місцеву владу з проханням а, вирішити те чи інше питання. А влада повинна реагувати. Влада не повинна зараз будувати стадіони, будувати якісь, а, там, ремонтувати невідомо навіщо якісь приміщення, коли ми абсолютно не готові до опалювального сезону. Владу обираємо ми для того, щоб вона робила наше життя краще.
Так все ж таки, чи вистачить нам запасів газу та інших ресурсів в сховищах країни для прийдешнього опалювального сезону і, в принципі, пережити зиму?
Якщо говорити газу, то по заяві НАК «Нафтогаз України» у нас вже сьогодні є близько чотирнадцяти мільярдів кубів газу. А в минулому році при теплій зимі, підкреслюю, при теплій зимі нам вистачило такої кількості газу. Але потрібно говорити, що крім того, що ми газ закачали, ми регулярно спалюємо газ тим же, на тій же Трипільській ТЕЦ, на тій же Зміївській, хоча вона там більше розбита вже, ми там спалюємо газ, тому що вугілля у нас катастрофічно не вистачає. У нас взагалі немає вугілля. Тому а, якщо буде тепла зима, то газу нам вистачить. Якщо буде холодна зима, а минула зима минулого року вона була а, тепліша на півтора градуси, це досить серйозно, а, серйозні цифри, то якщо вона буде така ж тепла, то буде нормально. Якщо буде холодніше, то газу може не вистачить, і ми будемо, як і, як і завжди, потім бігати, шукати, де ж ми можемо купити газу по ціні втричі, в чотири рази дороже, ніж він е, коштує зараз.
Керівник «Нафтогазу» Олексій Чернишов запевнив, що тарифи на газ залишаться незмінними для населення. На вашу думку, це дійсно так і взагалі це добре чи погано?
А, дійсно, да, є заява Олексія Чернишова, голови НАК, голови правління НАК «Нафтогазу», щодо а, того, що тарифи на газ не будуть зростати. Я можу сказати одне. А, це правильне рішення. Тарифи взагалі піднімати під час війни – це неправильно. Ми повинні зрозуміти, що люди так само живуть в Україні під час війни. В них не зростають пенсії, в них не зростають зарплати, у них не зростає субсидії, а реальна вартість медикаментів, вартість продуктів зросла на п'ятдесят, на сімдесят, на сто відсотків. І вони не можуть забезпечити себе елементарним а, засобом на проживання, їжі, медикаменти, чим а, ще підвищувати платіжки. Це нормальне, це правильне рішення. Тієї вартості газу, яка є на сьогодні, НАК «Нафтогаз» може спокійно забезпечити а, не тільки а, там, існування підприємства і виплату податків, воно може навіть вистачити на розвиток газу, тому що сьогоднішня ринкова вартість газу, вона не набагато вища, ніж та ціна, по якій ми продаємо населенню.